Привіт! Ви на каналі Кота Котовськ. Не можна показувати, що ми граємо в Among Us у Роблоксі. І
Ой, а я вже всім показав, що я не імпостер.
не можна показувати.
А я вже показав, папа.
Добре, хто не показав, не показуйте. І відсядьте один від одного. Нікому не довіряти. Також, і сьогодні ми граємо Among Us в Роблоксі, і також з Левом, і також з Абобусом.
Да, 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 да.
Тільки тепер в них два телефони.
А знаєте, в чому прикол? І ще наш може, може бути криса.
Ну так, але не можна показувати один одному телефони, щоб було би.
Ура, я нарешті виконав завдання став.
Ага.
От, камера.
До речі, але, дав... але давайте так, якщо нас хтось вбиває, то ми не говоримо. Тільки якщо це...
Говоримо. Предателі.
Стійте!
Ні, давай не говоримо, мо просто бо цікаво хай буде. Ха... Не будемо говорити. О, бо це буде хакерство.
Я зараз.
А говорите тут.
Я буду говорити, хто предатель.
Ну, ну добре.
Я скажу, хто мене вбив. А, мене вбив. І скажу, який колір. Добре.
Ні, ти не будеш говорити, інакше я просто виключу тебе з відео. Зелений натиснув на голосування.
Меня убили.
Червоного! Ти, тебе вбили? Добре, тоді не, не кажи, не кажи хто.
Ні, мене не вбили. Мене не вбили.
Давида вбили. Але не кажіть один одному, хто вбив.
Я колись.
Це зелений, напевно. Ні, зелений нажав тривогу.
Я, я зеленого підозрюю.
Я теж написав
Жовтий, жовтий,
Зелений.
зеленого.
жовтий.
Ну добре, потім за... Ну, зараз жовтий.
Я жовтого даже не бачу.
Зараз за зеленого.
Ми сюди. Ми граємо дві гри.
Green.
Вот. Ми граємо дві гри в одночасно.
Тут наш друг світло-зелений.
Ой.
Три, три.
Вибач, Дім. Ой, вибач, Абобус.
Да.
Все, викидаємо зеленого.
О!
Ні, ні.
А зелений за мене проголосував чомусь. Та я детектив, я вирішую зрадників, я не є зрадник. Ой, я випадково до тебе в телефон заглянув. Я все одно не побачив, чи ти зрадник.
А я побачив, а я знаю, що він не зрадник.
Добре.
Дай, що там завдання з карткою?
Завдання з картою?
Ні, я йду.
Так.
Добре, я йду поди... я йду подивлюся.
А я, а я йду.
Я йду подивлюся на камери.
А я поладжу.
Эй, зайдите сюда, липинку.
Привіт.
А тут можна від першого.
Привіт, Діма.
А ми можемо тут від першого ліча грати.
Зайдите вот сюда.
А я вже виконав це завдання.
Так.
А,
Поки що нікого. Хм.
я голубого підозрюю.
Я бачу, як ти підозріло підходиш до голубого. Я якби не побачив тебе на камерах, то ти би його би, мабуть, вбив би.
Ні, я підозрюю голубого. Він наче виконує, але ні, бо завдання нема.
Він біл... Він був тільки що біля мене, той голубий.
Він міг мене кокнути, ну ні.
Я бачив, здається, хтось стрибнув в люк.
Хто?
Ем, я- я не пам'ятаю. Коротше, пригадаю до голосування. А! Білий стрибнув в люк! Він хоче, він за мною женеться! Швидко на кнопку! Білий вбив зеленого, мабуть. Голосуйте всі за білого.
А ось білий котяра.
Він... Пофіг, він вистрибнув з люка і хотів мене зарізати. Не показуйте свій телефон.
Я, я просто при білому пробігся.
Він вистрибнув з люка в кімнаті з камерами і захотів мене зарізати. Я почав тікати. Білий.
Я, я, я проголосував за білого.
Я теж.
Добре.
А хто не, як то не білий?
Пам'ятаєте, хтось так, я предатель, і його всі викинули. Бо він, і він реально виявився предателем.
М. Все, білого викидають. Руслане, тебе ледь не викинули.
Мене ні.
Білого викинули.
Мене, мене вже вбило.
Так що ти виключив телефон?
Він імпостером був.
Так, він був імпостером, так, так.
Та я не виключив.
А, ок.
Був імпостером.
Та, він був. Я ж кажу, я детектив. На нашому кораблі лишилося ще тільки два імпостери.
Я виконую завдання, завдання біля кнопки.
Я теж йду завдання.
Біля адміна.
Я теж йду виповняти завдання.
Все, завдання в адміні готове.
Я виконав завдання з метеорами.
А в мене більше завдань є. Ні, є.
О, я перед тобой стою вот здесь.
Де?
Так, жовтий пішов
Де?
Вот, о, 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 я.
прямо біля мене.
Где ты идешь?
Ра.
Вот.
А, я тебе не бачу просто через те, що ти привид.
Остановись! Остановись просто.
Синій теж бачу.
Ні, я бачу Діму. Діма, куди ти йдеш?
Да стой, стой, я тебя догоняю, стой.
Виконуйте завдання. Біля мене світло-зелений.
Добре.
Смотри.
Ти Руслан, ти
Клас.
О, ты, ты, ты.
коричневий? Так.
Це Руслан.
Ты Руслан?
Я коли...
Руслане, він Давид літає за тобою і тобі докучає.
А де камери? А хто синій?
Синий Руслан.
Руслан Базадон.
Ді, ді, його зарізали! Його зарізали!
О!
Е, твого брата! От, якраз його прикликали по ньому голосування.
Я знаю, хто, але не скажу.
Угу. Я підозрюю Руслана. Хто зі мною?
Я.
Я тоже.
Давай.
Я за синього думаю.
Я теж пиши Blue. Blue це і є Руслан.
А я можу говорити підказки?
Blue пиши.
Я не могу, просто меня убили.
Ні, не можеш. Пиши в чаті Blue.
Я не могу, просто
Да для, я для
Чата
меня...
чого?
нема.
Я не могу, просто меня убили.
Проголосуй за синього.
Я вже проголосувала. Сейчас я, я вернусь в игру.
То... М.
Викидаємо Руслана.
Выкидаем.
Не будь імпостером. Вибач, Руслан!
Я буду за ним слідкувати.
Такого Руслана викинув.
Та їм
Своего брата подставить.
Я бачу, я буду лі- е, ходити за тим імпостором. Це така криса просто.
Тут така кри...
Я принцеску два.
Це імпостер, це просто така криса.
То фіолетовий?
Але я детектив. Висліжу, хто імпостер.
Так, так. Фі- Фіолет. Ну, я думаю, що фіолет. Ну, тому що я
Ну добре, тоді давай.
проводжу завдання, а, а завдання там не було.
Добре.
А ні, було там завдання.
Коротше, давай фіолета, але я. Реактор!
А
Реактор, що робити? Що поламало?
Ну, якщо ти поремонтував реакцію, значить ти.
Я не ремонтував. Він сам відремонтувався.
это другой просто.
Що?
Я тисну на кнопку.
Это, это оранжевый поремонтовал.
Оранжевий? Дякую тобі, оранжевий.
То я то.
Мене закрили! Мене закрили! Що, мене відкрили?
А, я бачу тебя, я за тобой преследую.
Люди,
Я за тобой преследую.
знаєте що?
Это ты в наушниках? Это ты?
Е, Всі, всі, можеш вибрати люди,
Ні. Не підказка, над мною написано Cat Catol О сто двадцять один. Мені дуже фіолетова підозріла.
люди,
Чи це не вона, чи це він. Е, Мені ф- фіолетовий колір дуже підозрілий.
той, той і той.
А мене закрили разом з фіолетовим. А ні, фіолетового в іншій кімнаті закрили.
Люди,
Алло, я...
Мені страшно.
знаєте що?
Эй, кто-то, нажмите этот рычаг. Кто-то. Нажмите этот рычаг. Кто-то.
Фіолетовий вбив жовтого! Фіолетовий вбив жовтого!
А можна я скажу підказку одну?
Ні, ти не можеш говорити підказки. Ти привид, ти взагалі нічого не маєш говорити. Ит. Все, я голосую за фіолетового. Він вбив жовтого.
Я не могу голосовать.
Ну, это...
Я не могу голосовать, просто я привод.
<laughs>
Я не могу голосовать, просто я привод.
Як фіолетовий англійською? А purple.
Да ми, ви вже всі проголосували за нього.
Да я не умею читать английский.
Та вже ні. Ну так, і ми виграли, наче. Ну,
Кого викинув?
то не фіолетовий.
Не фіолет? Не був імпостером. А хто тоді імпостер, який не фіолетовий?
Просто
Я вже просто д- супер задуманий.
А давай всех сразу выкинем.
люди! Він просто хватає одного кокнути, і він виграв.
Ну ладно.
Бля, треба швидко е, визначати імпостера. Натисніть хтось на кнопку. Я боюся натиснути, бо тоді мене викинуть.
Я знаю хто. Я знаю хто.
Ну то точно не я.
Ну то точно не ти і точно не я.
Я за Русланом бегаю.
Значить, получається, це голубий.
Я за Русланом бегаю.
Топ. Добре, все, я зараз тисну кнопку і давай викидаємо голубого.
Руслан, это я, оранжевый.
Чекай, дай завдання ви.
Все, викидаємо голубого давай. Викидаємо.
Красный нажал. Да и какой красный?
Чорний.
Ми зараз всі потім.
Давай проголосуємо за, с- за тебе, Ярко. Ти, він, за нього ніхто не голосував за тільки.
Ти... Ні, за мене гол... Ні, за мене голосували.
Я вы...
Слухайте, я під...
Давай.
я голубого підозрюю.
Я уже мэр.
Червоний, червоний, чорний, чорний, чорний.
Давай, за, за блакитного.
То що?
Є!
То чорний імпостер?
До речі, я хотів вам дещо сказати. Я імпостер.
Я говорив вам!
Я вас всіх обдурив.
Руслан, а ти був чорним?
Так.
Коса.
Я всіх, я всіх вас надурив.
Ти криса!
Ні, я просто розумний, я умний. До, я, до речі, я сказав, що забув, який це колір, тому що я забув реально. І мені досить було зайти на голосування, щоб мені показало, хто імпостер. І я підставив білого для того, щоб...
Я обосрав.
Для того, щоб я обоссав. Добре. Давай наступний раунд. Я наступного раунду хочу бути мирним.
Я, про, я, про, я просто, я просто точно одягнувся як е, той.
А где одеваться?
Як це забратись?
Я зроби, я зробився як блогер.
А где одеваться? Одеваться где? Одеваться. Где одеваться?
То ні, то ти не
Где одеваться?
Біля комп'ютера. Все, починається гра.
Я, я прийшов.
Це на удачу. Так, як я хотів. Тільки не піддивляйтеся один одному в телефони.
А ми то ще тихо! Тихо, а ми не можемо говорити.
Віді... Е, Руслан, всі отак от телефони, щоб ніхто не побачив, хто ви.
Тихо, а ми не можемо говорити під час жарту, тому що всі мовчать.
Ні, давайте будемо говорити.
Біля меня предатель.
Що?
О, я ска...
Черный, біля меня предатель за мной.
Я сканюсь.
Так я не предатель. Я цього разу... Привіт. Я проскануюся тут.
Где ты?
Та я не тобі, Давид. Привіт, е...
Скануйся.
Я просто так нажму воду.
Дмитро, я скануюсь. Все, все, скануюсь, скануюсь.
Значит, я просто так.
Ой, знов не скануюсь. Дивись. Все, дивись, я доведу, що я не імпостер тим, що скануюсь. Ну, не сканується.
Та дай я зараз дороблю сканинг. Все, давай.
Все, я скануюсь. Дякую. Дивись. А зараз дивись на зелену лінію, бачиш? От, бачиш, вона збільшилась.
Ура, я
Це означає, що я виконав завдання. Значить, я довів тобі, все.
Два, три, чотири,
Шкода, що...
А покажи ти камери.
п'ять, шість, сім, десять.
Пішли камери.
Я виконав, я, я майже всі виконав.
Іди за мною. Чекай, давай, чекай, стоп.
У мене ще два завдання.
Мене теж.
Виправити, виправити кисень і...
Все, пішли, пішли. О, ось отут, от, ось отут от камери.
Мене теж два завдання лишилось.
Давай.
І просканувати карту, так? Ні, щось інше. А там просканувати карту. Я вгадав!
Синій заходить, біля нього червоний.
Слухайте, нам ще трошки завдань, і тоді ми переможемо.
А... О, першого разу випало.
Оранжевий, жовтий, біля реактора верхньої чи нижнього.
Е, хто, хто мертвий? Мені цікаво дуже.
Синій.
Але дивись, мені полагодити аж аж
Зелений куди побіг.
З нас поки, з нас поки всі живі.
два о.
І залишили.
Біля мене, м- м- біля мене.
Мені забрати з нього сміття треба.
А я шукаю хоч якесь завдання, але не можу знайти. А, вот воно.
Та жовті кружки показують, де завдання.
Я знаю. Що вже сталося?
Я виконував аж а хто то?
Хто його вбив? А це хто? Це хтось із нас?
Раз. Голосуйте не за меня, я не предатель.
Стоп, когось із нас вбили?
Давайте зеленого. А, а хто ч- а хто?
Не заглядайте в телефони один одному, Руслан Махльовщик. Слухайте, все, давайте просто викинемо Руслана, тому що він заглядає в телефони.
Криса!
Е!
А, які, а якого він кольору?
Ні, я не зеленого.
А, а, а
Синього.
Не скажу.
Руслан, а Руслан як виглядає? Это вы?
Синій, синій, синій. Не під...
Ну то не спеціально.
показуй мені телефони. А чого ти підглядаєш всім в телефони?
Та, ну то зелений, блін.
Зараз виявиться, що це не зрадник, і вам ніхто не довіряти не буде просто.
Все, полетел.
Бач, він не імпостер.
Я
Бачите, не імпостер.
Я таки знав, що не імпостер. Я знав, що не імпостер. Просто тому, що він всім в телефон підглядає.
А що таке?
Знати буде, як в телефони підглядати.
Ну то зелений, ну просто на мільярд процентів, ну зелений, блін.
Мати тільки одного, кого я думаю. Я за того, кого голосує більшість.
Меня пока что еще не убили.
Що, ну то що не зелений? Ну, добре.
Привіт, я біля тебе, ебе, Дмитро. Я чому я не можу жу картку просканувати?
А, е, а як ти звати? Є. Тебе.
Мене?
А, стоп, точно, Лев, який Дмитро?
Давид? Давид, а якого ти кольору?
Він...
Я?
А стоп, ти ж собі псевдоніму не придумав.
Так, якого кольору?
Придумай псевдонім.
Я не знаю, как придумать. Мне он...
Придумай.
А якого ти кольору?
Я не зрадник, а ви мене викинули просто так.
І ми знали, що ти не зрадник. Ми тебе викинули через те, що ти заглядав усім в телефон, та.
Чому я не можу? А?
Тому що це махльовство, тому що від цього ти знатимеш, що ти зрадник.
Я буду просто всім
Хто вбив жовтого?
Я
Я не знаю.
показувати.
прийшов і побачив труп.
Я буду спеціально всім показувати.
Тоді ми просто ви, ви, тоді ми просто перезайдемо і видалимо тебе з друзів.
Ну то зелений. Я голосую за розовою. Та послухайте мене хоч один раз.
А я, а я зайду на нашу
То зелений.
На розовый я Я бачу, що у біла розовая.
Ну добре, давайте за розову.
Зелено, зеленого.
Я не можу сказати.
Ти...
Давайте за рожевого, а потім за зеленого.
Та ідіоти, блін!
Давай.
Як то не о- рожевий, тоді давай.
Ідіоти.
Ні, як не рожевий, тоді, тоді давайте пурпу, тоді за зеленого.
За темно-зеленого давай.
Ні. Ну давайте тоді далі за зеленого. Ой, вибач, Давид, я випадково заглянув.
За темно-зеленого.
Зато я не побачив, що хто це. Добре. Давайте за темно-зеленого, ок.
Тільки почекай.
Я знаю, хто не зрадник. Ну, типу, я... Е, типу,
Ні, ну я точно не зрадник, я стопудово не зрадник.
давай так.
Я минулого разу був зрадником, але цього разу я не зрадник.
Давай так. Ко- Хто привид, той може підглядати телефони.
Біля мене жовтий.
Давай.
Так, але він, він же все одно не скаже.
Біля мене жовтий.
Аже. Добре, привид може, привид може.
Що може? Я тут зелений.
Привид. Хоча ні, давайте привид навіть.
Що може?
Давайте навіть привид не буде знати, хто імпостер.
Ну я ж сказала, ідіоти.
Я! Я імпостер!
Я
Я знав, що ти імпостер, я просто тебе не хотів викинути. Так само, як і ті, е, тоді.
А що ти від нас?
Тут зелений!
Так ось, який твій псевдонім?
Ми так знаємо, а ти не наш.
Ну смотри сам. Як там.
Псевдонім, тобто придумай собі якийсь ютуберський. Абобус, кі- кітобус.
Смотри сам.
Ти в мене зелений!
Ні, не такий псевдонім, придумай.
Мене, мене синій і зелений я можу здіти.
Ти Давид Перо? Добре, Давид Перо. Давид Перо був імпостером, і я про це знав. Шкода, що я вам про це не сказав. Але я знав, що Давид Перо імпостер.
Давай так, я одягну теж шляпу і типу я твій.
Ну а чому ти не хочеш виграти?
Я не хотів його викидати просто, бо я люблю, коли виграють е, зрадники, тому що зрадники дуже рідко стають зрадниками.
А я тебя...
Да, я тебя убил?
А я...
А от коли не хтось із нас стає зрадником, тоді я вже намагаюся шукати зрадника. Я не підглядаємо телефони один одному.
Уже?
Хлопці.
Що?
Де Богдан? Поїхали додому.
Ні.
Давайте ти.
Як ні? Ти ж хотів додому.
Будь ласка, можете дати нам трошки часу?
А ми якщо ми поїдемо туди на ту скакалку, то ми то не хочемо.
Трошки часу.
Мене закрили зразу.
Ем, годинки пів можете дати?
А тут...
Годинки пів, ні, п'ять минут максимум.
А Богдан, ти вийшов?
Добре. Ну так при...
Ось кімнату де кнопка.
Добре.
У-у-у.
Години.
Я, я не хочу підходити до Богдана.
Чому?
Дуже не хочу підходити.
А, убила!
Мене кокнули.
Убила!
Убили?
Убила голубая, голубая!
Так.
Голубая вбила?
Да, я...
Тисни на окно, репорт труп.
І ще оцей, що біля мене, він, він зрадник.
Да вони мене кокнули в...
Я знаю, що він зрадник.
Вони мене кокнули. Да вони мене кокнули в лікарні.
В лікарні іду, іду твій труп тепати.
Так.
А я, а я йду вмикати світло.
Голубий чи брак- блакитний? Я не бачу твого трупу.
Я йду світло.
Я думаю,
Хто, я- хто вбив Діму? Голубий чи блакитний?
Можна сказати?
Голубий!
Голубий.
Голубий!
Добре, голосуйте за голубого. Всі за голубого.
Дальше оцей зрадник.
Ей, ти чого ти голубий?
Я
Ні, це голубий.
Ти голубий.
Голубий і оцей.
Ти такий голубий, конечно, що що за.
голосуем за голубого.
Ага, Руслане, не, ми викинемо тебе після голубого. Бо я, бо або, або ти просто на нього брешеш, або ти знов підглянув телефон.
Зараз виявиться.
Тому його викинемо. Тому ми тебе викинемо. Наступного ж голосування.
І зараз виявиться, що вона не зрадник, так?
Голубой предатель.
Є! Відгадали!
Давай ще Діму. Я думаю, що Діма предатель.
Yes, я отгадал.
А я думаю, що ти при. А я знаю, що. А я думаю, що Роман Чай предатель.
Е!
Так.
Закрили мене! А я маю завдання виконати.
Мене теж. Оу є.
Меня закрыли вот тут.
Так. А все, мене випустили. А в лікарню досі не пускають.
А ти чорний?
Так. А ти що, біля мене?
Я буду біля тебе дивитися, щоб тебе не вбили.
Остерігайтесь Діми. Він може бути зрадником.
Да я сдох.
Я тебе буду остерігатись.
Дебилоид, я, я сдох.
Куди мені йти, мер стрілка розбирає.
Дякую.
Я вже помер, алло.
Мене теж кікнули.
Меня нет.
А я знаю, хто це.
Меня не кикнуло.
Діма!
Та я вже помер, як я можу?
Я... Це не Діма, як його?
Ні, мене не Діма.
Меня не...
Ой, мене не Лев кікнув.
Меня не...
Ой, стоп, я не мав цього казати.
Лев!
Ой, вибачте.
Лев!
А...
Лев!
Ні, я вже сказав.
Лев!
Мене кікнув не Лев.
Лев! Лев! А скажи, який ти мені?
Ну, я думаю, що червоний.
Я- Якого ти кольору?
Ага, ні.
Ска...
Ні, то давайте за коричневого.
Не кажи.
Скажи, якого ти кольору?
Давайте за коричневого.
Давайте.
Давай.
Ні, давайте за...
Та будь ласка, скажи, який Діма колір, о!
Ні, не за коричневого, голосуйте за Руслана, тому що він без кори... бо він підглядає всім телефони.
І зараз виявляється, що Діма зрадник.
Голосуйте за синього, будь ласка.
І виявляється, що Діма зрадник зараз.
Идиот! Да идиот!
За синього, за синього. О, є!
Та я про цього, блін. От виявиться, що зараз я не зрадник, а Діма.
Бо ти підглядаєш в телефони.
Да Богдан!
Якщо я виявлюсь зрадник.
Ей, а що?
То Лев.
Богдан! Лев, леву, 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 лев, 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 лев.
Ну я не знаю хто. Я тут при чому вообще?
Добре, тож.
Ви попробуйте його викинути. Виявиться, що він зрадник.
Тож ок. Ем, лишилося імпостеру вбити одного чела, і тоді імпостер переможе.
Тільки, тільки зарядиться кнопка, я на неї натисну. Ей, ну не тискається.
Бо ти привид.
А натиснеш, коли зарядиться. Бо я знаю, що це Діма.
Так я теж привид мене.
Да то Богдан!
А я говорю,
Це Лев! Я знав, що це Лев, бо я знав, що ти підглянув йому в телефон. Он. Слухайте, відляжте від Руслана, бо він телефонний підглядач. Іди туди.
Там.
Так, бо він підглядає.
Я вже буду
Ой, бля, це була така чіпалаха нормальна. Ой.
Упала.
Ой. Я дохну.
Обережно, Ярко.
Давай я одягнусь як синій котик.
Що? А я ж спіткнувся.
Все, я котик. Я котик, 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 я. Котик, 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 я. Котик, котик.
Але більше телефон нікому не підглядай.
Котик, котик, я.
Все. Стоп, заберіть телефони один від одного, бо зараз будуть.
Подивись, що в мене.
Біля мене жовтий.
Добре, цього разу, навіть якщо імпостером буде хтось із нас, я, я його визначу і вб'ю.
Мене. Мене чотири завдання.
Я це інше викину. Привіт, я заді тебе.
Це не.
Абобус. Ні, не заді тебе. О!
Оранжевий!
Оранжевий це Давид. Біжи!
Ти хто вбив?
Оранжевий, оранжевий.
Всі за оранжевий.
Оранжевий це Давид.
А,
Ну за Давида.
Давид, а чому ти не пригнув люк? М? Там нема люку.
Та він при всіх просто вбиває. Він просто недосвідчений.
Давай да- за Давида.
а мене там...
Всі за Давида.
Але чого ти мене вбив?
Давай, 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 давай.
<laughs> Я не знав, що це ти.
Давай, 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 давай.
Всі за Давида.
А, я ж не можу. Напишіть orange.
Я за себе.
Blue!
Я не вмію.
Я не
Blue це ти!
Ні. Blue yellow.
Я за себе перезгорав.
Ну й доброго.
Не визначено. Всі остерігайтеся Давида.
Добре. А я не скажу, де моє завдання там особливе.
Як тільки бачимо Давида, біжимо, блядь.
А я йду виконувати завдання за привида.
Ярко, що буде, якщо мене вб'ють?
Давайте будемо двоє на місці.
Бо я котик.
Як тільки кнопка перезарядиться.
Що буде, якщо мене вб'ють? Бо я котик.
Не знаю, нічого. Скоріше всього.
А хто червоний? Я.
А я заливаю, а я роблю так, щоб е, ми, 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 ми далі робили все.
Лев. Діма. Абобус, а ти білий?
А боба, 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 боба,
Оранжевий, оранжевий.
Пишіть orange.
боба.
Какой?
Будь ласка, дай я тобі напишу, я вже привид зробив.
Ай. Ну, тепер ти знаєш, що я не зрадник.
Оранж, давай.
Ну я ж привид, мені можна.
Ой, я сказав, що я не зрадник.
Ну все, всі за оранжевого. О.
Давид, іди сюди, ходи до хати. Давид, ходи до хати.
Всі за оранжевого. А, ну тебе зараз теж кікають.
Давид пора.
Хто голубий?
Голубий, я не знаю хто.
Ура! Давид летить у космос.
Мелкий импостер.
А там два імпостера.
А я знаєте, як ми можемо бити? Ходимо всі в куб, чи імпостер не може кокнути, і всі по черзі робимо завдання.
Так.
Чи тактика? Почитаю.
Так, давайте за всі троє будемо ходити разом. Богдан, Богдан, будь зі мною.
Тільки що багато разів прикликаю до голосування, поки
Білий, ти де?
Я
Білий.
я, я роблю завдання.
вот я.
Ти за мною.
Чекай, мене завдання так.
А що буде, якщо...
Чекай, мене завдання трохи далі.
До речі, я пам'ятаю, я був братиком і мені дали завдання.
Біля мене жовтий.
А Давид, Давид, а може б ти ще трохи лишився, чи ти не можеш?
Хлопці.
Що?
Ну зараз ми виконаємо бой.
Я вже добрала, бо
Ні, ще ми не домовляли.
Останні, ра... Останні дві два раунди.
Ні.
Чекай, зараз поправлю.
Біжим, біжим, біжим.
Так виспівує гарно, ням-ням-ням.
Так важливо оту ту, оту середину знайти, там вивести не перетворитися.
Мяу, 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 мяу.
Залишили.
Білий.
Я кажу прямим текстом. Для чого з мене перше тако раз, другий, третій, потім кажу, мені зараз фольклор, ви не знаєте, коли в мене препода нема.
Та дайте мені нормально завдання ви...
великий розмір, я так.
виконати.
А потім кажу, ти ж розумієш, що як мені дах
Так. А може то розовий?
То ложовий, я його давно не бачив.
зірве, я можу вмоститися. Колись дістали лінійкою, палка така, що
То ложовий. А хто ложовий?
Пінк.
ну, прапорець взяти.
Я синій, ви знаєте.
Я кажу, я ж розумію, що я потім плачу, мені
Так, за ложового.
За розового.
соромно, я прошу вибачення. Але кажу, ти
Розовий.
Пишіть пінк.
набитий, образа набирається, кажу, Діма, я тебе
Та все.
А!
зірве, я тебе за
На слоні.
Мій живіт.
чим маю вбивати? Любити мене після того буде трудно, правда? Довіряти, розумітися буде трудно, кажу, для чого?
А якщо не пінк, значить то Руслан.
Я маю тебе от турити після того.
А не Руслан, а...
А що тоді я зробила? Я кажу, не вибув.
А, ложовий вже був.
Ну, давай ми не будемо ходити.
Не будемо викривати.
І зараз виявляється, що розовий предатель вас.
Якщо не розовий, значить голубий.
Пішли.
Значить голубий. Що?
Погнали, ще трошки. Ще пару минут.
Діма, пішли.
Ще пару хвилин.
Ну,
Я виходжу.
Пару дві
десь там знову пішли.
Ну так.
чи пару шість?
Дві.
Дякую. Все.
Дві хвилини ще.
Треба дознімати.
Добре, поки Богдан взується, то їх дві хвилини і пройдуть.
Богданові теж треба.
Богданові вже не треба.
Далі не треба.
Ой, кіт гарно сидить голодний.
Давай разом.
То серйозно, хлопці. Ем, Ярос... Руслан, ти вже складаєш.
Телефончик не склався, такий
Що?
Телефон складаєш.
гарячий.
Докінчити потрібно відео вже. Цей забіг.
Давай. Я выполняю задание.
Голубий.
Ай, ти ж криса!
Мгм.
Все.
А в магазин ми йдемо.
Добре, ви були на каналі Кота Котовського.
А я.
Всім па-па-па-па.
Я.